Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
До Кременчука із безкоштовним благодійним концертом приїде відомий український гурт KOZAK SYSTEM. Не пропустіть чудову можливість насолодитися вечором душевної музики та патріотизму. Концерт відбудеться 4 травня о 17:00 на сцені міського палацу культури. Гурт KOZAK SYSTEM ще із 2014 року допомагає Збройним силам України. Тож під час концерту буде організований збір на допомогу військовим.
Бажаю здоров'я, вітання мешканцям Кременчука від KOZAK SYSTEM. 4 травня ми зіграємо для вас черговий концерт, черговий благодійний концерт. Адже війна триває, і тому тримати дух, тримати стрій – це важливо. І важливо продовжувати допомагати Збройним силам України. Тож приходьте, робіть свій внесок. Ви з цього концерту підете однозначно з піднесеним духом, тому що нам потрібна перемога. Одна на всіх, спільна. Слава Україні!
Тож у вас є чудова нагода насолодитись улюбленими піснями та допомогти військовим, які щодня боронять нашу країну від підступного ворога. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.